Мій новий проект до мотоблока, поки не розібрав трактор. Це копалочка. Робимо цікаву саморобку. От, ступиця ВАЗ передня. І треба акуратно, рівно отак от пиляти. Відпиляв. Цю частину будемо кріпити до нижнього швеллера, цю частину до верхнього. Роблю все, що в мене під рукою. Знизу частина завершена. І ця частина завершена. Нагадую, ступиця ВАЗ передньоприводна. Старенька якась. Була в мене колись на переломці самий перший. Так, одрізав вже одну стойку. Ось так воно буде. З однієї сторони буде товще, з другої тонше. Така копалочка. Оп. Не знаю, чи тут ще не широко буде. Буде як вібролапа. Так, ну що, копалочка моя вирисовується потихеньку. Не можу сказати, що швидко. Ну, потихеньку движемося. Дуже багато часу зайняло мене оце регулятор цей на угол атаки ножа. Давайте трішки про сам натяжник. Ось бачите, все гарно працює, получилось. Але саме більше мені подобається от цей механізм, який я скопіював з купленої косарки. Раз, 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 раз. Тепер звідси. Раз, раз. Взагалі дуже легко. От ви бачите, як я його зробив.
Так, ну що, розміри копалки. Давайте почнемо із цього швеллера, який тримає її всю. Швеллера 70 см. Швеллер у нас на 10. Потім по пару сантиметрів зробив вставки по 3,5 см на колеса з цієї сторони і з цієї сторони 3,5 см. Ступиця у мене ВАЗ 2101. Ну, та кріплення до мотоблока. Тут я вам нічого не заміряю, угол ножа. До речі, у мене так вийшло, що користувався тут зовсім небагато. Виходить 4 см робочої зони. Це я опускав ножа і піднімав. Міняв угол. Так, давайте тепер ширина отут рамки. 51 сантиметр. Висота від низу ножа до верхнього швеллера 43 сантиметри. Давайте ширина ножа по центру 17, з краю 11. Так. До речі, шків тут малий, він 270, мінімум треба 300-320 шків. Дуже великі оберти, і ці оберти я гасив в землі. У мене трошки вийшло погасити, щоб не так сильно било картоплю. Ексцентрик куплений, шків куплений.
Ексцентрик, якщо я не помиляюся, тут 6 чи 7 сантиметрів. Потім з ексцентрика перевів максимально ближче до ступиці, щоб не так сильно шатало її, тому що велика швидкість. І так зменшив також на це швидкість на ниж. Пробував вийти на середину, щоб було навпроти, не вийшло. Тому знов таки все у мене впирається в шків, те, що дуже велика швидкість. Потім давайте розмір прутків. Розмір прутка 58 сантиметрів, плюс накиньте на те, що привариться до ножа. Скільки штук? Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. 12 штук по низу і раз, два, три, 4, 4 по бокам. Самий менший з боку 46, ой, самий більший з боку 46, самий менший 21. Ну от, якось так. Знов таки, в мене копалка в одному місці не витримала. Як же вам так показати, а так ніяк не показати. Ну, отут ось це. Отут ось лопнув у мене швеллер знизу. Отут. Мені прийшлося сюди одиницю, десятку пластину підварити. Він лопнув тут і пішов тут. Все прийшлося пообварювати добре, тому що не витримало. Ну, а так, в принципі, мені копалка сподобалася.